Доброго дня, шановні глядачі мого відео. Хотів поділитися вже з сівалочкою, яку я доробив цього року. Правда, осінню я показував її в такому розібраному варіанті. Правда, помогла мені тепла зима, що можна було її трошки покрасити, почистити і довести до ладу. Тоді я її показав. Правда, нема багато там, можливо, хто не зрозумів, як я виставив. Можливо, я неправильно е- показав і зняв. О, тепер я її довів до ума. Правда, прийшлося два рази переробляти гребінку, бо перший варіант то була отака гребіночка на отакі дроти, як заводська. За моїм Сінтаєм двісті двадцятим вона йшла нормально, загрібала за колесами цей, але після того я, як я буквально два-три рази, ну, три рази пройшов, мені обірвало рычаг підйому в гідроциліндрі, і я її переставив на Т двадцять п'ять. І Т двадцять п'ять не, зу-, не зміг загортати отою, оцією гребінкою. Прийшлося переробити отаку з арматури. Нижні, бокові, вірніше, п'ять штук довші, середина коротша, щоб загрібало за колесами. О, зробив я її через вагу, через пружини, щоб воно могло, коли тверча земля, щоб воно могло підтискати. Перший варіант були з пружини чуть заслабі. О. Прийшлося удосконалити, переставити е, трошки мощніші. О. Правда, вона вже пройшла. Бачите, ми вже з нею сіяли е, овес. Показала себе в роботі непогано. О, висів нормально висіває. О.
Налійочки так я подивився, як в інтернеті хлопці роблять, бо в мене було металеві такі заводські, але вони тарабанять, злітають. То я так поставив з кришки <laughs> з трьохлітрових, ну, з, з банок такі пластмасові, ну, себе показують нормально, не замусорує землею. О. А гребіночка себе удосконала. Такий мій варіант нормальний. О, я як підняв її, то воно, правда, піднімається отако, хитається, хичиться, але от зараз опущу сошники. О, сошники пустив, вона стає тяжча. І видно, що спрацьовує, що гребінка спрацьовує, якщо би щось попало, і підтискає, о, на спружинах. О. Такий варіант мені більше сподобався, я за нею практично ніхто не, не, щоб не, не, не їздити. Ну, можливо, прийдеться там доставити, якщо. Але мож, нормально можна перейти, засипати. Так що такий варіант мені сподобався. Якщо комусь таке підійде, може собі отак зробити гребіночку. В роботі вона нормально себе показала. О. О, тут я на, на Сінтая я собі доробив зразу сюди під дишло, щоб можна було чіпати дишло і тягнути. Придеться, колеса не малював, бо я їх планую зняти і переробити на резинові, щоб її можна транс... тягати сінтаєм на резини. Передачне число зробиться. О. І так як я е, думаю, до осени дороблю, то замість е, оцих сошників анкерних поставлю дискові. Я їх облегшую, роблю сам. О, на, діаметром двісті п'ятдесят. О, думаю, що щоб просто не зменшувати кількість рядків, я тому зробив їх меншими, щоб їх було так, як їх є п'ятнадцять, щоб вони так і п'ятнадцять йшли. О.
О. Ці всі спружиночки, все працює. О, кожна з них спрацьовує. О, плануємо зараз її пустити. Маємо чотири гектари сої. Хоч, ну, чотири гектари під сою. О, і хочемо посіяти сою, попробувати. Той рычаг перекинеться додолу і попробуємо. Я подивився в інтернеті, там хлопці розказують, який висів сої, як має бути, попробую так само виставити. О, і тоді посіяти, попробувати нею сіяти, як вона себе поведе під сою. Бо як факт, знайомий в мене має на тринадцять анкерів, я міг нею сіяти, я і сіяв нею пшеницю, всі види таких злакових культур, але от бобові, нею він отут порозширяв, порозцей, вона не глубиться. Так як сою хоча б кажуть, не менше трьох сантиметрів, вона не зайде там до п'яти, вона не війде. Вона так якби поверху і, і йде за нею борінка і затягує. Так що я вирішив все-таки взяти отаку. О, шестерні плюс-мінус все нормально. Я там попід вставляв, ще повиточував шайби, втулочки поміняв. О, такого плану. Покрасили, почистили, покрасили. Надіюся, вона ще буде довго працювати. О. Попалася вона зразу з грузами. На ній були грузи, то є великий плюс. О, не дуже, ну, не знищена така сильно. О, так як я казав там в попередньому відео, що нею або підсівали, скоріше всього, ну, салітра ні, бо червоно, то, то нітрофоску і цей. Е, прийшлося добре з керхера її вибити, вимити. Може, прийдеться деякі лійки замінити, купити нові. О, попередзвонив до хлопців та купити нові, якщо є. Ну, подивимося, як вона себе покаже в роботі на сої. О. То саме основне таке. Ну, що можу сказати, нею задоволений, попробував, задоволений. Там зараз ще знімлю, як посіяли овес. Вже є певні сходи, можемо подивитися. То я нею сіяв. О.
Зразу можна подивитися результат отого посіву. О. О. Ото є результат посіву тої сівалки. О. Правда, сіяв я отою гребіночкою першою, то прийшлося за колесами побігати граблями позагортати. О. Перший раз, може, ну, пропусків дуже, можливо, десь є там то пропуск, але то я граблями загортав, тому що колеса притискали донизу і вона не діставала. О, а вже знайомому сіяли, то вже та гребінка себе показала, перероблена друга з арматури. Добре. От. Так що друге відео ще знімлю, як будемо сіяти. Але то вже як будемо сіяти, заодно і знімлю, щоб було видно, як, скільки видає і як сіє. О. Той раз то таке, воно як поламалося, то е, той сінтай, то, то не було часу, бігалося, шукалося трактора, щоб посіяти другого. О. Дякую. <laughs> Хто подивиться, якщо воно комусь там підходить, сподобалося. Може собі хтось так доробить гребіночку. Або собі купить, так як я побачив, що люди виставляють, сподобалося сівалочка, рішив купити. Всього найкращого, до побачення. Всім миру і скорішої перемоги.